Добрий вечір, шановні телеглядачі. Сьогодні в нашій студії будемо говорити про прозорість нафтовидобувних галузей, про те, що з цього має мати місцеві громади і держава загалом. І гості в нашій студії Максим Карпаш, директор науково-дослідного інституту нафтогазової енергетики та екології Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу, Андрій Малик, директор ТзОВ «Східницянафтогаз» та Ігор Рибіцький, представник ГО «Бюро розвитку інновацій та технологій». Добрий вечір.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Ну, прошу спочатку, воно звучить так, можливо, дуже суворо, ініціатива прозорості нафтовидобувних галузей. Що воно має під собою і конкретно, тобто які це конкретні поняття, щоб людям було нашим зрозуміло, глядачам? Пане Максиме, можливо, від вас.
Ініціатива прозорості – це на сьогодні вже міжнародний стандарт, світовий стандарт щодо взаємодії бізнесу, взаємодії органів місцевого самоврядування і взаємодії, ну, скажімо, держави. Ідея дуже насправді проста. Виходить все з того, що всі багатства, корисні копалини, які перебувають в надрах країни, належать народові цієї країни, і, зокрема, тої місцини, де це відбувається. І, відповідно, все, що видобувається, всі надходження, які пов'язані з видобутком цих корисних копалин, повинні бути публічними, прозорими. Так? Це основна така ідея. Далі все дуже просто здійснюється. Сам стандарт що передбачає? Компанії в ході своєї операційної діяльності, здійснюючи видобуток, вони платять якісь податки, платежі, рентні платежі і інші, так, наприклад, там, єдиний соціальний внесок, там, податок на доходи фізичних осіб. І вони це все сплачують до різних рівнів бюджетів, якщо ми говоримо про Україну, у різний час і в різну, ну, скажімо, з різною регулярністю. Державні органи так само отримують різні державні органи, локальні, територіальні, центральні, в різний час і різні суми отримують. В результаті ініціатива прозорості говорить про те, що держава, уряд винаймає незалежного аудитора. Як правило, це компанії з тої великої четвірки. От в Україні вже другий рік цю роботу робить Ernst & Young, які незалежний адміністратор в даному випадку, вони виконують функцію, і він питає одних компаній, скільки вони заплатили, і питає державні органи, скільки вони отримали. Ну, по-перше, при цьому забезпечується прозорість, оскільки, ну, велика компанія, вона дорожить своєю репутацією, і, ну, тобто вона не зацікавлена, ні в яких конфліктів інтересів там немає.
З другого боку, і порівнюються ці дані, наскільки вони співпадають між тим, що компанії сказали, вони заплатили, і тим, що реально отримала держава і державні органи. Отака загалом. І для чого ця ініціатива прозорості? Ну, перш за все, вона відбудовує довіру. Довіру громадян до держави і до компаній. Компанії інші, особливо це цікаво для зовнішніх інвесторів, для тих компаній, які планують розширювати свій бізнес, які вже в Україні присутні, що все здійснюється у прозорий спосіб, так, немає, тобто правила єдині для всіх, і, відповідно, можна далі створювати, ну, це сприяння інвестиційному клімату. Державні органи так само від цього виграють, так, оскільки вони, ну, в цьому плані, скажімо, мають якусь фактологічну базу, щоб говорити з громадянами, своїми виборцями, так, що от дивіться, скільки заплачено, на то воно пішло. Ну, принаймні створюється інструмент і підстава для діалогу.
Чи є вже результат, чи є вже цей діалог? Чи є труднощі в цьому діалозі?
Ну, труднощі, як завжди, є, тому що не кожній компанії, перше, от останній аудит показав, що не всі компанії готові працювати відкрито, надавати інформацію про те, скільки вони чого добувають, скільки рентів, податків, скільки чого сплачено. Від цього страждає також і місцеве населення, на території якого воно видобувається, тому що вони не мають доступу до тих ресурсів, які платяться. Плюс це основна ідея, яка чому Україна приєдналася, це також і боротьба з корупцією. Ну, чому наполягали і європейські країни тоді, коли Україна хотіла вступити в ЄС і стати членом. Це основна ідея, це якраз боротьба з корупцією, і тому не всі компанії якби готові відкривати цю інформацію. Дехто ще працює темно, дехто носить якісь гроші для того, щоб отримати ліцензію і тому подібне. Тому на фоні цього якраз і відбуваються такі непонятні, не відбувається тісного контакту і взаємопорозуміння між всіма зацікавленими трьома сторонами.
Пане Андрій, ваша компанія працює чесно в цьому контексті?
Беззаперечно, але я в першу чергу хотів би додати, що «Східницянафтогаз» як достатньо молода компанія. Всі наші проекти, які ми зараз розпочинаємо на території Прикарпатського вуглеводневого басейну, знаходяться в стадії геологічного вивчення, тому саме про якусь звітність згідно ініціативи прозорості наразі ми мови не можемо вести, так, тому що видобутку як такому активно поки що не ведемо. Але я більш ніж переконаний, що ініціатива є хорошою ініціативою, чесний бізнес приватний за прозорі правила гри. Ми готові йти на діалог, ми готові надавати ту інформацію, яка необхідна буде. І єдине, бо ми наразі немає в нас ясності, але я думаю, ця проблема буде вирішена, що саме по технічних питаннях заповнення цих звітів, надання інформації та такого. Але ще раз наголошу, що, безперечно, ми за публічність, за доступ людей до інформації в жителів цих територій, де ми ведемо діяльність. І ми готові на співпрацю.
Де саме в нашій області ви ведете діяльність зараз?
Це Коломийський, Рожнятівський район.
І яка співпраця зараз з місцевими органами влади? От?
Наразі, як то кажуть, подякуючи представникам органів влади всіх рівнів, у нас є повна взаємодія, за що ми щиро вдячні. І, можливо, в когось на ринку є інше бачення цього всього, але враховуючи те, що наша компанія з самого початку створення старалася вести публічну діяльність, так само ми не скриваємо жодних фактів нашої діяльності, і тому я впевнений, що все буде добре і в подальшому.
Але що стосується великих компаній, таких давніх монополістів, ми що можна, ну, ще монополіст — це слово, можливо, не досить доречне, але в нас є багато компаній, які мають давні історії, вони вже, я скажу навіть так, мають якісь зв'язки у владі. Чи вони готові йти на цю ініціативу?
Звичайно, вони готові йти. От останній звіт показав, що саме найбільші компанії, видобувні компанії України, вони і подали основну частку інформації про те, що скільки чого вони видобули і скільки податків, скільки ренти сплачено. В основному звіт якраз зачіпає 120 компаній і найбільші компанії в Україні по видобутку нафти, газу, газового конденсату.
Ну, разом з тим, для прикладу, ну, звіт за 13 рік, який готувався в 2015 році, ну, там відбулася у нас чисто бюрократична затримка через ну, Революцію Гідності і подальші події, то, ну, наприклад, Укрнафта, це було політичне рішення переконати керівництво Укрнафти подати звітність по цій ініціативі прозорості, інакше, скажімо, звіт не був би репрезентативним. Тобто на сьогодні, ну, в звіті за 13 рік відображені дані, які фактично охоплюють, ну, близько, скажімо, 90% добутку всієї нафти і газу в Україні. Уже, хоча, наприклад, є проблеми за 15-14 рік зараз готуються, фактично вже, ну, скажімо так, проект звіту підготовлений за 2 роки, але є проблеми, для прикладу, з приватною компанією нафтогазовидобування. Так, у них є розходження щодо, ну, скажімо, як представляти дані, по яких свердловинах, по яких родовищах. Тобто якісь так само у них відбуваються там дослідні експлуатації, для прикладу, так, і вони вважають, що їх не треба подавати. Ну, тобто там навіть і технічні є такі питання, на які відповіді не завжди можна знайти. В результаті вони відмовляються взагалі тоді подавати звітність. Хоча державні компанії, такі як найбільші Укрнафта, я думаю, ви про них говорите, і Укргазвидобування, вони звітність, ну, подають. Не можна сказати, що вона, ну, скажімо, досконала, в досконалому вигляді, і ми бачимо це вже, що Вже досвід фактично другого цього звіту показує, що представники компаній самі не дуже добре знають, як заповнювати ту документацію, яка вимагається. І ну, в кінці кінців, будьмо відверті, ще на сьогодні немає законодавства, яке б зобов'язувало компанії в обов'язковому порядку подавати цю звітність.
От, власне, я хотіла запитати, які санкції для тих, хто не подає, хто відмовляється, хто не хоче працювати прозоро?
Ну, на сьогодні є тільки постанова Кабінету міністрів, і на сьогодні є законопроект, він вже пройшов успішно перше читання, і в ньому вже, я сподіваюся, що він пройде успішно і друге читання в наступній сесії, тобто у ньому вже передбачена відповідальність за неподання, невчасне або недостовірне подання звітності за ініціативою прозорості видобувних галузей. Тобто там є так само зауваження і питання, але тим не менш там вже передбачені достатньо серйозні і фінансові санкції, і ну, зобов'язання, перш за все, де громади виграють. Звітність буде зберігатися 10 років у відкритому доступі. Так? Тобто будь-хто зможе подивитися в тривалому часі, подивитися, як компанія веде себе, які вона так відрахування здійснює. Мало того, ну, це створює передумови для місцевих громад. Вони зможуть подивитися. Особливо це важливо, мені здається, сьогодні буде з децентралізацією ренти, так, з прийнятим законом 3038. Тобто вони вже зможуть побачити, і собі кожен зможе порахувати, скільки, наприклад, тої ж рентних платежів компанія заплатила, яка працює десь там на території села, міста чи району, і оцінити, а скільки ж поступило в сільський бюджет, в районний, в обласний бюджет. І можна задати, мені здається, цілком, ну, справедливе питання, як ці кошти використовуються.
Власне, щодо цього закону про децентралізацію ренти, поясніть, будь ласка, більш популярно для наших глядачів, що саме, які практичні він наслідки буде мати.
Ну, попередніше як було, рента, всі 100% ренти, вони йшли в загальний державний бюджет України, спеціальний фонд. І потім вже розподілялося відповідно до бажання і відповідно до потреб.
Ну, в загальний котел йшло.
Загальний котел. Та зараз цим законом, який вступить в дію з 2018 року, з 1 січня, передбачається, що 5% буде залишатися на місці. З цих 5% 2% йде в обласний бюджет на території області, якої відбувається видобуток, 1,5% йде в районний бюджет, тому що там села, чи в якому знаходиться це село, і 1,5% безпосередньо громаді, яка на території якої, чи громаді, чи села, ну зараз у нас об'єднання сіл, громаді, скоріш всього, є на території якої відбувається цей видобуток. Тобто вже місцеві громади будуть мати реальні гроші для того, щоб і займатися покращенням життя в селі, і покращенням екологічного стану, оскільки там багато компаній, будемо відвертими, ну, не багато приділяють уваги. Ну, не всі, не буду говорити, що всі, але багато компаній не приділяють увазі там екологічній безпеці і загальному екології територій, на яких вони здійснюють видобуток.
Тобто громади будуть зацікавлені, щоб компанії приходили, скажімо, в їхнє село і видобували там, тому що до того часу ми мали, можливо, десь якесь небажання, що навіщо вони тут нас будуть бурити на нашому городі, такими простими словами.
Ну, звичайно, так. Навіщо вони? Люди боялися цього, будемо, скажімо чесно, вони зрозуміли, що це якесь забруднення території, це от останнє там, коли ми проводили семінари, це також люди і на багатьох територіях, наприклад, йдуть нафтопроводи чи газопроводи, є охоронні зони, де не можна будувати.
Так.
Земля використовується, але люди з цього також ніякого зв'язку не мають.
А господарську діяльність там вести не можна.
Тобто неможливо, там ні збудувати нічого не можна і тому подібне. Навіть доходить до такого, що і за це хочуть якусь отримати компенсацію. Ну і плюс це конкуренція на місцевому рівні. Закон якраз і закон, а ініціатива передбачає здорову, вільну, чесну конкуренцію видобувних компаній. Ти працюєш чесно, ти платиш ренти, ти відкриваєш скільки, чого ти видобув, скільки заплатив. Будь ласка, ми тобі даємо ліцензію, працюй далі. Якщо ти нечесний, ну вибачай, знайдемо іншу компанію.
Ну, але з іншого боку, це і залучення, може бути і залучення іноземних інвестицій, тому що іноземні компанії можуть подивитися, в якому регіоні які прибутки, і тоді вже шукати, куди далі ще інвестувати.
Звичайно. Звичайно, це залучення і іноземних компаній, і доступ іноземних видобувачів до місцевих надр і тому подібне.
Чи, пане Андрію,
Я хотів би додати саме на рахунок відношення місцевих громад, так, тобто, на жаль, дійсно ми і інші учасники ринку, оскільки ми всі спілкуємося, так, і володіємо інформацією, що стикаються дуже часто з супротивом саме людей, але на мою суб'єктивну думку, це є саме через недоліки, через недостатність інформації у місцевого населення. Тобто є достатньо поганий інформаційний фон про видобувні галузі, і люди, які проживають на тій чи іншій території, думають, що це буріння свердловини чи відновлення раніше пробурених свердловин зразу несе за собою дуже страшні екологічні ризики. Насправді, на даний момент є достатньо сучасні технології, знаєте, перепрошую, неправильно висловився, сучасні технології, які відповідають не тільки українським стандартам екологічним, згідно чинного законодавства, відповідають і міжнародним стандартам. І в тому числі ці технології розроблені українськими компаніями, не тільки іноземні. От якщо в правильній формі донести це до місцевого населення, я впевнений, що люди будуть іти більше на співпрацю, не буде акцій протесту, як вони, на жаль, ми маємо прецеденти, особливо в території Західної України.
Чи не може ці акції протесту бути якоюсь недобросовісною конкуренцією десь спровоковані? Чи це суто от через незнання?
Мені важко сказати, це кожен конкретний випадок потрібно розглядати індивідуально, ну і крім того, якось з етичних міркувань я не можу обговорювати саме конкретні випадки.
Ну, якщо говорити на регіональному рівні, на рівні місцевих громад, то зрозуміло, що такі акції буде важко організувати, тому що громади невеликі за кількістю населення і за територією, і вони будуть чітко розуміти, що компанії, які працюють чесно, вони платять, скільки то заплатили. Навіть на зборах села, скажімо, голова прозвітує, представник компанії прийде, от дійсно ми передали скільки то місцевий бюджет грошей, за ці гроші зроблено те-то, те-то. І зрозуміло, що люди будуть знати, що дійсно гроші прийшли, і ніхто не піде на такі нечесні акції.
Що ви ще хотілося від держави? Яких, скажімо?
Щоб ви тут, мені здається, так здається, що ми говоримо, ну, трошки не про зрозумілі такі речі.
<laughs>
Людям, ну, слухачам, мабуть, телеглядачам не все буде зрозуміло. Я хочу цифри навести. За 15-й рік всі компанії, які видобувають нафту і газ на території Івано-Франківської області, заплатили понад 2 мільярди гривень ренти. Тобто, якщо ми, ну, зрозуміло, тут для компанії так само плюс, в новому законодавстві так трошки знижена взагалі рента, так, але ми сподіваємося, що це стимулюватиме більше добуток. Тобто, в абсолютному значенні ми сподіваємося, що сумарні надходження, ну, залишаться не меншими. Ми сподіваємося. Ну, тобто, щоб ми порахуємо, якщо 5% від 2 мільярдів гривень, це приблизно 100 мільйонів гривень мало би піти з 2018 року по децентралізації ренти. Це означає, що, ну, обласний бюджет отримує 40 мільйонів гривень, і по 30 мільйонів гривень отримують районні бюджети і сільські бюджети. Ну, мені здається, що <laughs> в умовах, ну, власне кажучи, такої економічної стагнації, особливо, як правило, там, де здійснюється видобуток, там, ну, будьмо відверті, сильних великих виробництв за рідкими виключеннями практично немає. Тобто для тих сіл, особливо для територіальних громад місцевих, це великі кошти. А от чого дійсно немає, так це бачення, а як ці кошти будуть використовуватися, як вони будуть витрачатися, на що вони будуть витрачатися, в який порядок, чи буде якесь довгострокове планування на рівні, я маю на увазі, тих же місцевих громад. Ну, що за область? Ну, мені здається, що область, ну, мабуть, вирішить це питання, і в них проблем все-таки доволі багато. Хоча так само, ну, це 40 мільйонів гривень, це великі кошти. Так? Враховуючи, що райони і ті села будуть мати так само якісь свої бюджети. І треба, мені здається, мати бачення, які будуть пріоритетні напрямки, на що ці будуть кошти витрачатися, Хто буде контролювати за їхнім, можливо, створити якийсь цільовий фонд, так, на регіональному рівні, куди би ці кошти спрямовувалися, і так само, щоб громади бачили, а як вони будуть витрачатися, а на що, можливо, якісь свої пропозиції давали. Вже тепер є сьогодні хороший, як це, інструмент петиції, так? Тобто, можливо, подавали би якісь свої проекти, якісь конкурси проєктів з цього бюджету можна було би організовувати. Тобто, мені здається, що ну, тобто ми так боролися за децентралізацію, за прозорість. Чи ми готові тепер до, я маю на увазі громади і люди, чи вони готові тепер до такої прозорості? Це, як на мене, ну, питання наступного року. У нас фактично є рік, бо децентралізація буде з 2018 року функціонувати. У нас є рік, щоб підготуватися на регіональному рівні. А що ж нам робити? Мало того, є такі ідеї, принаймні ми коли проводили семінари регіональні, у нас по ініціативі прозорості, щоб ви розуміли, що з цього року, з 16-го року в прозорість вже в ініціативу включені видобування вугілля і руди корисних копалин. І йдеться про, наприклад, про західному регіону, можливо включити туди вирубку лісу. Це так само природні багатства. І, можливо, як в якості якогось, наприклад, там, регіонального експерименту, ми можемо про це говорити. І питання, мені здається, актуальне для всіх, всі його розуміють. Знов таки, чи ми будемо готові до цього питання, чи органи місцевого самоврядування будуть готові до цих виробок і до санкціонування цих робіт. Знов таки, як ці платежі будуть здійснюватися, чи вони будуть прозорі, чи не прозорі. Якщо в нафтогазовому комплексі більш-менш вже, ну, якась прозорість з'являється, то, мені здається, в тих секторах, а видобування гравію, там, <laughs> наприклад, там, ну, чи інших якихось корисних копалин, які у нас на території області видобуваються, ну, там, мені здається, ми набагато далі від прозорості, ніж в нафтогазовій галузі.
Якщо говорити, продовжити Максима і говорити цифрами, якщо ми не знаємо, що ми далі будемо робити, можна наслідувати хорошому прикладу королівства Норвегії. Вони свого часу, на початку 90-х, у них, ви знаєте, це Норвегія одна із країн, яка друге-третє місце по видобутку нафти займає, тобто великий видобувник. Ну, вони на початку 90-х вони створили так званий нафтовий фонд. І вже на даний час, у 2016 році, цей фонд складає 882 мільярди доларів. Ось собі, яка це сума. І
Вони ще називають фонд майбутніх поколінь.
фонд майбутніх поколінь. Причому законодавством там обмежено не більше 4% від цього фонду можна використовувати на поточні потреби. Причому, що прибуток цього фонду, за скромними підрахунками, складає 5,1% річних. Тобто люди відкладають гроші на майбутнє, на майбутнє покоління, в тому числі і на розвиток держави в майбутньому. Вони вкладають також гроші і в акції провідних компаній, тих самих Apple, той самий Microsoft. Норвезький фонд володіє значною часткою цих акцій. На цьому і заробляються гроші і зберігаються для нащадків.
Чого би, якщо так підсумувати, чого би ще б хотілося від держави в сфері законодавства для того, щоб полегшити життя і нафтогазовидобувного комплексу, і місцевих громад, і науковців теж, які займаються?
Ну, в першу чергу, звичайно, основне для бізнесу – це є зрозумілі правила гри. Так? І в даному випадку нас би найбільше цікавило це є стабільність податкового законодавства, тому що нафтогазова галузь – це є галузь з далекоглядним плануванням, де бюджети та всі проекти плануються на роки наперед. І тобто нам потрібно знати ті ж самі ставки ренти, планування податкових платежів. Так? Нам потрібно планувати собі фонд заробітної плати, і так само це є прив'язка до розміру мінімальної заробітної плати, до ставок оподаткування, податок на доходи фізичних осіб. Дуже є позитивна тенденція зараз, про що вже було сказано Максимом, що є зменшення податкового навантаження. Будемо сподіватися, що воно так і буде далі тривати. Але ще раз хочу наголосити, саме головне – це є стабільність, щоб було зрозуміло, скільки в відсотковому вираженні ми маємо заплатити податків там через рік, через два, через три.
Ну, плюс мені здається, що якщо так глобально підійти до цієї проблеми, то бракує, перш за все, ну тут, зрозуміло, треба дерегуляція, дерегуляція. І ще раз, мабуть, дерегуляція. Колись хтось, я пам'ятаю, було на якомусь засіданні, підбивали, скільки треба отримати різних дозволів, дозвільних документів і погоджень для того, щоб розпочати нафтогазовий бізнес, ну, добувний. Це, мені здається, там понад сотню треба було різних дозволів, ліцензій, погоджень, всяких проєктів і тому подібне. Ну, тобто ви розумієте, що якщо сьогодні приватний підприємець, а на приватні підприємці у нас будинки зводять багатоповерхові, можна відкрити за один день сьогодні, так, і він може там, ну, на другий день почати працювати, то тут ну, це все розтягується на роки, і то, що підтверджує бізнес, змінюється, поки ти починаєш бізнес, поки ти залучаєш інвестиції, змінюються правила гри, поки ти починаєш бізнес, ти вже працюєш в зовсім інших умовах, <laughs> ніж ти, в яких ти планував, або, ну, тобто, і не завжди вони змінюються на краще. Тобто тут треба дерегулювати максимально, спростити, так, через ці механізми, в тому числі ініціативи прозорості, ми робимо їх підзвітними, так, якщо приймуть тим більше закон, тобто тоді вже частину якихось інших вимог можна вже, мабуть, і відміняти. Так, тому, а їх дуже багато. Вони звітності різної подають компанії, і деколи вона, ну, просто на рівні вже такому абсурдному рівні, а час забирає, зусилля забирає, а користі ніякої.
Ну, я хотів би також доповнити, що, безперечно, дерегуляція, безперечно, зменшення, скажімо, Як правильно назвати, часу на адміністрування податків, на формування певної звітності, так? Але ми маємо наразі ситуацію, що бізнес, який націлений на те, щоб бути успішним, він приймає ту систему координат, яку має, і працює згідно цих умов, які зараз є на ринку. Тобто, безперечно, що бізнес не може ніяким чином впливати на державну політику, ми приймаємо ці правила гри, які є. Ми можемо висловлювати виключно свої побажання. Але ще раз хочу наголосити, що тенденції на ринку є дуже позитивними.
І на цій позитивній ноті ми будемо завершити наш ефір. Сподіваємося, що зустрінемося ще, обговоримо вже позитивні зрушення з цієї ініціативи прозорості. Можливо, в нашій студії будуть представники місцевих громад, які поділяться своїм позитивним досвідом. Дякую вам за розмову. Запрошую до вас ще неодноразово. Дякую вам, шановні глядачі, за увагу. На все добре. Залишайтеся з Галичиною.